Це складний для України час, коли встановлюється фактично державність України, обов'язок кожного громадянина України, патріота України, допомогти хто чим може. Ми, жителі Демидівського району Рівненської області, відгукнулися на клич про допомогу українській армії і звернулися до жителів району, щоб вони допомогли хто чим може. Байдужих не було взагалі. Люди хто чим міг, від старого до молодого, від службовця до підприємця. Всі масово почали надавати допомогу. Фактично за 3 дні ми назбирали і звезли сюди на територію заводу і картоплю, і консервацію, і сало, і моркву, і буряк. Ну все, що з чим <clears throat> на сьогоднішній день небагата українська сім'я, все змогли організувати для того, щоб на перших порах забезпечити харчуванням певну, ну, якусь конкретну кількість людей. Всей цей товар ми хочемо, всі ці продукти ми хочемо завести в табір Національної гвардії, який знаходиться в Новій Петрівці, що за Києвом. Сьогодні ми відправимо машину і вже десь вночі, а то навіть і завтра вона повинна бути на території частини.
Незаконне вторгнення окупантів, я рахую, повинно каратися, і наші хлопці повинні виконувати гідно свій обов'язок перед громадянами України. Тому наш Демидівський край, ну, що міг, зібрав і хоче передати військовослужбовцям хоча б невеликий запас продуктів на перший час. Можливо, коли буде важче, то ще щось зберемо, передамо, тому що вони виконують дуже важливу роль в нашій державі.
Я хочу сказати пару слів від батьків. Батьки дуже переживають за наших дітей. Мені випала така доля, мій син зараз перебуває в лавах армії. І дуже тяжко відчувати біль і ту напругу, яка є в державі. Ми хочемо, щоб був мир. Хочемо, щоб наші діти служили в мирній державі і щоб верталися живими додому. Щоб не проливала мати ні одна, ні батько, ні діти, не плакали за своїми дітьми. І хай та допомога, яку ми зібрали цілим районом, хай їм принесе здоров'я тільки.
Шановні гвардійці, просимо вас відчути нашу підтримку, а вас підняти свій бойовий дух, бути впевненим у собі і своєю наполегливою працею і показниками військової підготовки підтвердити свої хороші наміри захищати кордони нашої батьківщини.
Та того поки не давайте. Того поки ні. То наші взяли.